Вітаю! Занурюємося в тему відокремлені члени речення і на сьогоднішньому уроці поговоримо про перший із другорядних членів речення, який може відокремлюватися, а саме означення. Минулого заняття ви дізналися про те, що ж таке відокремлені члени речення. І ми з вами знаємо, що з метою уточнення, пояснення якогось матеріалу, виділення інтонаційно за допомогою розділових знаків на письмі якраз і використовуються в реченнях такі члени. Чим же виражаються відокремлені означення? На сьогоднішньому уроці ми будемо говорити тільки про узгоджені означення. Розділимо матеріал на дві частини. Окремо поговоримо про узгоджені означення і окремо про неузгоджені означення. Узгоджені відокремлені означення можуть виражатися дієприкметниковим зворотом, дієприкметники з залежними словами, привіт сьомому класу, коли минулого року ми з вами розглядали це на уроці української мови. Прикметниковим зворотом, те ж саме, тільки замість дієприкметника прикметник із залежними словами. І одиничними дієприкметниками, і одиничними прикметниками. Приклад. За вікном спить ніч, в темне небо загорнена, зорями прихорошена. Загорнене в темне небо. Дієприкметники з залежними словами, разом дієприкметниковий зворот. Прихорошена зорями. Прихорошений дієприкметник разом із залежним словом дієприкметниковий зворот. Синім кольором виділені означувані слова, для того, щоб можна було одразу бачити зв'язок між означуваним словом і відокремленим означенням. На все життя я взяв у путь ту весну світлу і погожу, ту дівчину на пісню схожу, і пісню схожу на дівча, і синій погляд з-за плеча. Рядок із поезії Максима Рильського, якому вчора, 19 березня, виповнилося 130 років із дня народження. Прикметниковий зворот. Дівчину яку на пісню схожу, прикметники з залежними словами. Пісню яку схожу на дівча, прикметники з залежними словами. І одиничні прикметники у нас показано в третьому реченні. І панує холодна зима, зима яка невблаганна і зима яка люта. Одиничні, тому що виражені одним прикметником і ще одним прикметником. Між собою це однорідні означення і пояснюють вони означуване слово зима. Розділові знаки, які ми вживаємо або не вживаємо в реченнях з відокремленими означеннями, частково нам уже відомі, частково ми з вами сьогодні дізнаємося щось нове. Отже, Означення, виражені дієприкметниковим чи прикметниковим зворотом, які знаходяться після означуваного слова, вираженого іменником, відокремлюються комою у кінці речення або з обох боків комами, якщо знаходяться всередині речення. Приклад. Веселка овіяна вітром, у моїх зацвітає очах. Овіяна вітром. Означення, виражене дієприкметниковим зворотом, знаходиться після означуваного слова, вираженого іменником, всередині речення з обох боків відокремлюється комами. Якщо б ми хотіли перенести дієприкметниковий зворот і поставити його перед означуваним словом, у такому випадку розділові знаки щезли б. Овіяна вітром веселка в моїх зацвітає очах. Розділових знаків не було б. Друге правило відоме нам із 7 класу. Якщо означення, виражене дієприкметниковим зворотом, належить до особового займенника я, ми, ти, ви, він, вона, воно, воно, то незалежно, де знаходиться означуване слово, а де означення, виражене дієприкметниковим чи прикметниковим зворотом, чи одиничними прикметниками, дієприкметниками, ми обов'язково таке означення відокремлюємо комами. Переповнений любов'ю, я відкрив кохання книгу. Я, переповнений любов'ю, відкрив кохання книгу. Розділовий знак буде завжди. Третє правило. Означення, виражене дієприкметниковим зворотом, яке знаходиться перед означуваним словом, вираженим іменником, може відокремлюватися в тому випадку, якщо воно має додатковий відтінок причини. Осяяні місячним світлом дерева стояли в цвіту, як наречені. Дієприкметниковий зворот пояснює, чому дерева, які квітнули, були схожі на наречених, тому що їх освітлював місяць, і в цьому місячному сяйві їхній колір здавався білим, а білий колір – це традиційно колір плаття або вбрання нареченої. Наступне правило теж нам відоме. Якщо означуване слово знаходиться після дієприкметникового звороту, тобто на відстані від нього, розділене іншими словами, і серед цих слів є присудок, то ми теж таке означення відокремлюємо комами. За Дніпром, повиті сизою ранковою димкою, яріли розлогі українські степи. Означення виражене дієприкметниковим зворотом всередині речення і означуване слово у кінці речення. Між ними інші слова і яріли – це присудок. Тому і означення відокремлюємо комами. Ряд правил, які ми раніше не розглядали, але зараз якраз прийшов момент розглянути їх. Інколи в реченні немає означуваного слова, ні вираженого іменником, ні вираженого особовим займенником. В такому випадку означення все одно буде відокремлюватися комою. Сиджу біля вікна один, самотній, і хочеться мені зібрати останні сили і полинуть на Вкраїну. Тут можна поставити замість пропущеного означувального слова особовий займенник, і дієслово підказує нам, що це займенник «я».
Далі, з наступним моментом, з наступним правилом треба бути дуже уважним. Справа в тому, що означення, виражені одиничними або прикметниками, або дієприкметниками, будуть відокремлюватися, коли вони знаходяться після означуваного слова, у тому випадку, коли перед ним є інше означення, або, як у нашому випадку, два означення. Дзвінка дівоча пісня, яка сердечна та яка тужлива, лунає десь у зелених горах. Якщо ж такого означення немає, як, наприклад, в другому прикладі із твору Ліни Костенко, лиш дідок старесенький кропив'яний блискавки визбирує в траві, то ми можемо відокремлювати або не відокремлювати, тобто як хочемо. Ліна Костенко не захотіла відокремлювати і інтонаційно у цьому рядочку з вірша не відокремлюється. Ви ж, складаючи таке речення, самі вже думаєте, ставити чи не ставити розділовий знак. Якщо б тут замість частки «лиш» було інше означення, інший прикметник означення, наприклад, знайомий дідок, який старесенький, кропив'яний, тоді б ми з вами обов'язково повинні було б відокремити ці однорідні одиничні означення. Йдемо далі. Інколи, особливо тоді, коли у нас низка означень, і вони знаходяться після означуваного слова безпосередньо в кінці речення, то відокремлюватися від означуваного слова вони можуть за допомогою тире. І дуже часто в художніх текстах ми якраз і бачимо це тире, особливо в поетичних текстах. Ну, от, письменникам хочеться виділити не тільки інтонаційно в усному мовленні, але й на письмі з допомогою такого знака, як тире. Усіх зачарувала казка чарівна, повчальна. Переходимо до практичних завдань. Ми розглянули з вами ті правила, про які не знали, повторили ті правила, які нам відомі з 7 класу. Нам зараз легко працювати, тому що розділові знаки при дієприкметниковому звороті нами вже розглядалися. Перше завдання – це уривок із вірша, і тут ви вже бачите виділені іншим кольором речі деякі моменти. Нам треба пояснити, чому ці означення відокремлюються або не відокремлюються комами. Тримаю вишиті старенькі рушники. Давно забуті горнуться до мене. Давно забуті – дієприкметниковий зворот. Виникає питання, чому він відокремлений комою?
Тільки що ми розглядали з вами правила про те, що в реченні може не бути означуваного слова. І тут якраз у нас таке речення, де немає означуваного слова. Але ми можемо про нього здогадатися, тому що для цього у нас попереднє речення. Це рушники, давно забуті. Але якщо б навіть не було першого речення, то ми могли б поставити тут особовий займенник «вони». І знаємо правило, що в будь-якому випадку таке означення буде відокремлюватися комами. Заполонили світ нейлони та шовки. Кому потрібні вишиті ромени? Гортаю білу грядку полотна, засіяну барвінком і любистком. Засіяну барвінком і любистком. Ще один дієприкметниковий зворот. Чому ж відокремлений комою? Через те, що знаходиться після означуваного слова, грядку, вираженого іменником, і знаходиться в кінці речення. Тому ось і кома. Сміється вишита прабабою весна, ховається за квітами і листом. Вишита прабабою, ще один дієприкметниковий зворот, але бачимо, що в цьому реченні він не відокремлюється комою. Це через те, що означуване слово виражено іменником, знаходиться після нього, а дієприкметниковий зворот не має додаткового значення причини. Лінгвістичний експеримент. Попрацюємо з одним із речень і повидозмінюємо його для того, щоб прослідкувати, яким чином є або відсутні розділові знаки в таких реченнях. Речення, з яким працюємо. Обсипані квітками гілки схилились на плечі тинів. У нас є означення, виражене дієприкметниковим зворотом, обсипані квітками, і означуване слово. І пам'ятаємо правило, якщо дієприкметниковий зворот знаходиться перед означуваним словом і не несе на собі ніякого додаткового значення причини, ми не відокремлюємо його комами. Коми у нас в реченні немає. Переставимо місцями і помістимо дієприкметниковий зворот після означуваного слова. Всередині речення він буде відокремлюватися з обох боків, гілки, які обсипані квітками, схилились на плечі тинів. Або якщо ми з вами перенесемо його на кінець речення, тоді він буде відокремлюватися однією комою. На плечі тинів схилились гілки, які обсипані квітками. Далі зробимо так, щоб в реченні замість означуваного слова, вираженого іменником, було означуване слово, виражене особовим займенником. Ми з вами додали ще одне речення для того, щоб людям, які читають, було зрозуміло, хто ж таке або що ж таке вони. Обсипані квітками, вони схилились на плечі тинів. Вони. Означуване слово виражено особовим займенником. В такому випадку, де б не знаходилося означення, виражене дієприкметниковим зворотом, перед особовим займенником, після нього, воно обов'язково буде відокремлюватися розділовими знаками. Далі розділимо декількома словами означення і означуване слово. Обсипані квітками, на плечі тинів схилились гілки.
Бачимо гілки в кінці речення, але знаємо правило, що якщо між означенням і означуваним словом знаходяться інші слова, серед них є ще й присудок, в такому випадку обов'язково відокремлюються комами. Далі, обсипані квітками, гілки стали прикрасою для сухих тинів. Трошки видозмінили самий текст речення, ну, тому що з тим текстом, як би ми не працювали, але причину показати б не змогли. А в цьому реченні якраз у нас обсипані квітками дієприкметниковий зворот вказує на причину, чому гілки стали прикрасою для сухих тинів. Тини були некрасиві, сухі, непоказні, ось, а коли на них схилилися гілки квітучі, то зрозуміло, що це трохи прикрасило тини. Дієприкметниковий зворот несе на собі додаткове значення причини, тому відокремлюється комою, навіть знаходячись перед означуваним словом, вираженим іменником. Далі. Ще раз видозмінимо речення, тепер вже приберемо з нього дієприкметниковий зворот, а візьмемо два одиничні прикметники і подивимося, як у такому випадку, чи є, чи немає розділових знаків. Гілки, квітучі й запашні, спирались на плечі тинів. Тут одиничні прикметники між собою однорідні знаходяться після означуваного слова, але перед цим означуваним словом немає іншого означення, тому тут на ваш розсуд. Хочете ставити кому, хочете не ставити кому. Якщо інтонаційно виділяєте, то треба ставити. Якщо інтонаційно не виділяєте, коми немає. І додамо ще один приклад означення. Поставимо його перед означуваним словом. Вишневі гілки, які квітучі запашні, спирались на плечі тинів. І тут ви вже бачите, що ми повинні обов'язково відокремити комою, тому що перед означуваним словом у нас є ще один прикметник означення. Ось так, працюючи з якимось реченням, видозмінюючи його трошки, можна попрацювати для себе ще раз, пояснюючи, повторити ті правила, на які ми з вами сьогодні звертали увагу. Друге завдання. На дошці ви бачите речення з пропущеними означеннями. Означення ми підбираємо з довідки. На кожне місце пропуску ми повинні поставити тільки одне означення. Плутати не можна, тому що тоді якісь речення залишаться без означень. І наше завдання, розставивши це на свої місця, визначити, які з означень ми будемо відокремлювати комами, а які не будемо відокремлювати комами. Перше речення – теплом дихала земля. Друге – димок від вогнищ прозорими струмками здіймався до блакитного неба. Третє – нова хата привітно виглядала з-за груш. І четверте – далі сріблиться потічок. З довідки обголених лихою осінньою негодою, теплий прозорий висвітлений до дна, настояний на травах та квітах, розкладених на землі, біла чепурна. Тут низка або один дієприкметниковий зворот відокремлені крапкою з комою, щоб було видно.
Перевіримо. Теплом дихала, і далі нам треба земля, яка настояна на травах та квітах. Ми не будемо відокремлювати комою, тому що це означення знаходиться перед означуваним словом, вираженим іменником. В такому випадку, якщо воно несе на собі додаткового значення причини, ми не відокремлюємо. Далі. Димок від розкладених на землі вогнищ прозорими струмками здіймався до блакитного неба. Та ж ситуація, кому ми не відокремлюємо. В третьому реченні у нас треба вставити аж два означення. Нова хата, яка біла, чепурна. Обов'язково відокремлюємо, тому що перед означуваним словом є ще третє означення. Привітно виглядала за обголених лихою осінньою негодою груш. Тут, як в першому і в другому реченні, дієприкметниковий зворот знаходиться перед означуваним словом, не несе на собі ніякого додаткового значення причини, тому й не відокремлюємо комами. Далі сріблиться потічок, і який він цей? А він теплий, прозорий, висвітлений до дна. Ви можете поставити кому, а можете, як ми з вами сьогодні розглядали, поставити тире, тому що низка цих означень буде стояти безпосередньо в кінці речення і інтонаційно виділяється, і ми можемо поставити тире. Хто захотів, поставив кому, хто захотів, поставив тире, це не буде помилкою. Друге завдання. Нам слід замінити в цьому реченні іменник, який є підметом, на особовий займенник. І якраз проекспериментувати, як зміняться розділові знаки. Попередження про приїзд матері телеграмою Марійка виїхала на вокзал зустрічати. Зверніть увагу, тут слово «зустрічати», інфінітив, який виступає обставиною мети. Виїхала з якою метою? Зустрічати. Ну, а в нас цікавить, звичайно, означення. Попередження про приїзд матері телеграмою, і ми поставимо кому, тому що Марійка замінимо на особовий займенник третьої особи однини. Вона. Попереджена про приїзд матері телеграмою, кома, вона виїхала на вокзал зустрічати. За правилами про те, що якщо означення пояснює особовий займенник, в будь-якому випадку відокремлюється комами. І можна ще раз перевірити те, що ми з вами робили. А ми приступаємо до наступного завдання. Завдання номер 4. Із творів Ліни Костенко, якій учора, 19 вересня, виповнилося 95 років з дня народження. Ось з її творів взято рядочки, у яких нам треба або не треба, залежно від правил, поставити розділові знаки при означеннях. Перше речення. Я не зійшла посіяна в бетон. В цьому реченні ставимо кому, тому що дієприкметниковий зворот посіяна в бетон пояснює особовий займенник я.
Далі. Не піднялась морозами прибита. В цьому реченні немає означуваного слова, але все одно відокремлюємо комами або комою, як у нас тут, дієприкметниковий зворот. Не піднялась кома, морозами прибита. Наступне речення. На всі ворота замкнена Полтава, козацьку чату вислала на шлях. Полтава – означуване слово, на всі ворота замкнена. У нас дієприкметниковий зворот знаходиться перед означуваним словом, комою не відокремлюється. О давнє місто звикло до облоги, яка тривожна буде в тебе ніч. Звикла до облоги. Знаходиться після означуваного слова, вираженого іменником всередині речення, з обох боків відокремлюється комами. Цвіте земля, задивлена в свободу. Та ж сама ситуація, земля, означуване слово, після нього дієприкметниковий зворот, відокремлюємо комою. Вони бредуть похилені на шлях. Похилені. Одиничним дієприкметником виражене означення обов'язково відокремлюється, тому що пояснює особовий займенник. З обох боків будуть коми. Засмучена, заторсана, запущена в етер, душа сміється торсами жагучих тарантел. Тут у нас низка означень. Засмучена, заторсана – це непоширені означення, одиничними дієприкметниками виражені. Запущена в етер – це дієприкметниковий зворот. Ми обов'язково відокремлюємо цю низку означень від слова «душа», тому що вони мають на собі ще додаткове значення причини. Чому душа сміється торсами жагучих тарантел? Тому що вона засмучена, заторсана, тому що втомилася і хочеться відпочити, скинути з себе цей тягар. Вода джерел от спеки неживих була не вельми щедра до пегасів. Джерел яких? От спеки неживих. Прикметниковий зворот після означуваного слова, вираженого іменником, з обох боків відокремлюємо комами. Де на скрижалях вибиті декрети і висічена в скелях цитадель. Декрети, вибиті на скрижалях, перед означуваним словом не несуть на собі ніякої додаткової значення причини, не відокремлюємо. Цитадель яка? Висічена в скелях. Та ж сама ситуація. Можна ще раз перевірити. Синім виділено означувані слова, якщо вони є в реченні, тому що у нас одне речення без означуваного слова, і червоним виділені означення, відокремлені або не відокремлені. Наступне завдання пов'язане із творчістю. Ви бачите перед собою записані речення, можна попрацювати з одним із них, можна попрацювати з усіма трьома, або, якщо вам не подобається працювати з реченнями, то є зображення. Можна скласти речення з відокремленим означенням за поданим зображенням, знову ж таки, за тим, яке вам припало більше до душі. Ну, наприклад, «Оцвітає за селом сонях, навіки захоплений красою сонця, або навіки закоханий у красу сонця і так далі. Де прикметниковий зворот знаходиться після означуваного слова сонях, відокремлюється комою.
Або, наприклад, картинку вибрати. От. Коти, перелякані дощем, зібралися під парасолькою. Перелякані дощем, знову ж таки, знаходиться всередині речення, після означуваного слова, вираженого іменником, з обох боків відокремлюється комами. І наостанок, як завжди, тестове завдання, пов'язане з нашою темою, з пунктограмами, які ми з вами сьогодні розбирали. Означення не треба відокремлювати комами в реченні. Варіанти. А. Щасливий і веселий він глянув на високе небо. Б. І наша земля, засніжена і біла, кличе в простори свої. В. У вишитій багрянцем широкополій сорочці по узгір'ях ступав вересень. Або Г. Із літочком я не прощався, обкупаний його теплом. Не треба відокремлювати комами означення в реченні в варіанті В. Тому що вишиті багрянцем широкополій сорочці, ось у нас якраз цікавить вишиті одне означення, вишиті багрянцем одне означення, широкополі інше означення, але означуване слово знаходиться після низки цих означень. І вони несуть на собі додаткового значення причини, тому ми їх і не відокремлюємо. Перевіримо інші варіанти. Щасливий, веселий, але стосується особового займенника, обов'язково відокремлюємо. Далі. Земля чия наша, уже є означення перед означуваним словом, засніжена і біла, тому обов'язково відокремлюється з обох боків комами. І в варіанті Г, обкупаний його теплом, точно так же стосується особового займенника, тільки іншого, не він, а я. І теж буде відокремлюватися комами. Так що варіант В саме був той варіант, який нам і слід було вибрати. На сьогодні це вся інформація. Дякую за вашу увагу. Бережіть себе. На все добре.